Віка сьогодні шукала для нашого малюка е, пляшечку, бо ті вже маленькі. В всіх аптеках і моніторила онлайн, немає. І тільки в одній знайшла, е, ціна триста двадцять гривень, це ось така. Ну, це вже більше, ніж наші. Зараз я відкрию, покажу. І я кажу, боже, ось це така пляшечка. Наскільки вона? На двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, хоч так. І е, каже, бабуля, взагалі-то в інтернеті вони по чотириста гривень уже. Ну, хотіли декілька, ну, це таку взяла. Це в аптеці. Оце взяла пляшку і купила мені Уралісан краплі. Коштують сто дев'яносто вісім гривень двадцять п'ять мілілітрів. Ну, маленька пляшечка, але мені вистачає на курс по п'ять днів два рази. Це коли загострення йде весіннє і осіннє, то мені пляшечки вистачає. Так, ну, тут чек є, тут не було чеку. Далі, в, ап-, е, в Єві дуже хороші знижки. Це, мабуть, передсвяткові, тому вона трішки й затрималась. Ми, от, приїхала пізненько. Що ж вона купила? Дивіться, я буду говорити, я зараз скажу, а потім буду говорити, як, як пишуть в чеку. От. Бо в чеку пишуть не так, як е, насправді. Значить, там е, така велика акція, купляєш дві, третю дають в подарунок. Не, ну, не важно що. Неважливо. Так, і вона мені купила крем. Ось такий шістдесят п'ять плюс, тому, тому що сімдесят п'ять плюс і сімдесят плюс, мабуть, немає. Ну, мені він підходить. Нічних два взяла, ну я більше нічні використовую. А денний у мене є, ще лишився. І ось, дивіться, оце виходить так. Два купуєш, третій в подарунок. Ну, а я вам буду говорити по ціні. Значить, ціна кожного е, <clears throat> повинна бути двісті тридцять дев'ять тридцять шість, а зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять тридцять сім. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Далі взяла для малюка вона рідке мило.
Ну, тут буду говорити вже так зі знижкою. Це взяла вона рідке мило і шампунь, піна, гель для купання теж. Оце теж таке. Значить, ціна. Засіб для купання три в одному п'ятсот мілілітрів повинен коштувати вісімдесят три дев'яносто, заплатила п'ятдесят сім гривень шістнадцять копійок. Рідке мило повинно коштувати двісті тридцять дев'ять гривень, заплатила шістдесят гривень дев'яносто сім копійок. Ну, кожне. Так, далі. Лак для нігтів. Тут у мене основа, закріплювач і просто лак. дванадцять мілілітрів. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, заплатила двадцять шість гривень шістдесят дев'ять копійок. А за лак і цей також точно, а лак коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, а заплатила двадцять шість гривень сімдесят копійок, то на копієчку більше, ніж по лаках. Так? Далі взяла для себе тональну сиворотку ось таку. Давно вона її вже не купувала. Це Тьома скаже, навіщо? Ти й так гарна. Значить, оце вона коштувала п'ятсот одну гривну, а зі знижкою триста вісімдесят дві гривни двадцять три копійки. Далі блиск для губ триста двадцять дев'ять гривень коштувала блеск, а заплатила двісті п'ятдесят одну гривну нуль одну копійку. Це ж в електронному виді чек, так я переписала. Так, і гель для брів коштував двісті п'ятдесят вісім гривень, а заплатила сто дев'яносто шість гривень вісімдесят шість копійок. Це такі покупочки зробила вона в аптеці і в Єві. Так, Віка говорить, зараз ми показуємо покупки за АТБ, і вона говорить, все по акції, кроме
Э, помидоры.
томатів, е, цукерки,
Конфеты. Эм,
що, мі, е, яблука, що, все.
это по акции сосиски. По... А, и яблоки не по акции.
Та, а все, що буду знімати, це було по акції. І пепсі по акції.
Да, и пепси.
Ага, так. Ну і продовжуємо показувати. Ой, як же ж вони погано пишуть.
І малявочка <laughs> по акції.
Пришел ревизор.
Ревізор хоче тут. Що тут бабуля знімає? Да! Каже, покажи, я щас оцю пляшку схвачу. Так, так? Ай, ти красунчик. Ай, нагулявся, тепер далі гуляємо. О, гарно, каже, що в тебе тут повно всього? Ой, Боже. Красота? Ти красота? Все? Буду доставати твоє молоко, каже. Так, ну малиша забрали, малюка. Продовжуємо. Так, пепсі. Ой, те, що він хотів потягнути чи попробувати. Акція. Ну, ви зрозуміли, Віка сказала, що було по акції. Пепсі тридцять шість дев'яносто. Пакет не показую, п'ять дев'яносто без змін. Молоко теж по акції. Так, два. Яготинське пряжене. Так, воно два і шість відсотки жиру, зроблено в Україні. Так, так, що тут? дев'ятсот грам. І ціна молока сорок три тридцять одної упаковочки. Далі яблука. Чотири яблучка, ось такі гарні. Зараз виставлю красиво. Гарно. Ну, ми вже теж яблучка їмо, маню-, малюки. Так, перший гатунок. вісімсот тридцять вісім грам по сорок одній гривні дев'яносто п'ять копійок. На тридцять п'ять гривень п'ятнадцять копійок. Так, сосиски міні з сиром. Ось такі. Так, своя лінія, що там вони? Докторські фірмові. триста п'ятдесят грам коштують шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок, три гривни сорок дві копійки знижка, і заплатила Віка шістдесят п'ять гривень нуль вісім копійок. Так, плюсики. Зараз трішки треба отак посунути, поки малюк не сів за стіл до мене. <laughs> Ми вже достається. Ну, це оці плюсики, я їх казала на них крестики. Ось такі. Куди ви пішли? Я зрозуміла. чотириста вісімнадцять грам по сто тридцять чотири гривни п'ятдесят п'ять копійок на п'ятдесят шість гривень двадцять чотири копійки. І пакет дев'яносто копійок. Так. Далі вершки.
Ну, що по чеку? Так, вершки без акції, бач, не сказала зразу.
Без акции.
Так, вершки. Карамельки посунем, а вершки покладемо. Бо тут допомагає мені двісті грам, просто наше, десятивідсоткові по тридцять одній гривні дев'яносто копійок. Так, ковбаса. Ох, ковбаса м'ясна лавка, своя лінія, салямі болгарська. триста двадцять дев'ять грам по двісті шістдесят шість гривень. Ой, вісімдесят дев'ять копійок на шістдесят сім гривень вісімдесят чотири копійки. Ось така.
Вообще дешево вышло.
Ага. Чи нічого.
Угу.
Так, ну, сирок. Сирок малюку.
Да?
Чотири запаєчки там по п'ятнадцять гривень. Ой, якби ще й там дев'яносто копійок. І знижка на всіх три гривни шістнадцять копійок, то одна коштує п'ятнадцять гривень одинадцять копійок. Ще й нічого. Так, цукерки. Ти в мене тут щось береш, ні? Ні. Так, цукерки. Желейки. Ось. О. Видно їх. Ну, це отакі. Так. Так. триста тридцять вісім грам. По сто тридцять чотири гривни п'ятдесят п'ять копійок на сорок п'ять гривень сорок вісім копійок. Так, сьомга. Не бачила навіть, що сьомгу Вікуля взяла. Ось такий кусок. По акції теж.
Да.
М-м, раденький, ура! <laughs> Хлопає. Сьомга сто вісімдесят грам. Філе, шматок коштує сто шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок.
Угу.
Так. Сир твердий. Сир твердий вершковий. Віка, по акції?
Угу. Второй такой же.
А, два. Дві упаковки. Бачу. Так. Посуваємося тісно.
А хто балується? Хто у нас там балується? Каже, хочу щось схватити. Так, сто п'ятдесят грам по п'ятдесят дві гривни п'ятдесят копійок на сто п'ять гривень. п'ятдесят відсотків жиру. Сир плавлений. Отакий. А в нас там є трішечки.
Одна пластинка.
А, да?
Угу.
Отакий сто тридцять грам коштує сорок вісім дев'яносто, мінус дві гривни сорок чотири копійки знижка, заплатила сорок шість гривень сорок шість копійок. Так, і, ух ти, а мені оце згодиться.
На развес не было, пришлось такие брать.
Коробочка. Коробочка. Не було на роз...
Угу.
Ага, я зрозуміла. З коробочкою взяла. Томати. Коктейльні. Ви ж зрозуміли, да? п'ятсот грам першого гатунку на шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Я, я не знайшла, де...
Что, по акции, что ли? Они обычно девяносто стоили.
Ши... Віка, или вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, да?
А.
А ну, подивися, да?
Это уже больше похоже на правду.
Оце.
Да, восемьдесят девять девяносто.
Ага, ну, да.
Бусинка.
Так, вже хотіли почитати, бачите, що зробили? Так, і що ще? Йогурт Дольче, двісті вісімдесят грам.
Угу. Персик маракуйя.
Ага, персик маракуя, три цілих два відсотки, дві десятих відсотка жиру. І коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок, мінус гривна вісімдесят. Знижка, заплатила тридцять чотири десять. Це от така баночка. Так, і останнє. Знайшла, ні? Так. Ну і, каже Віка, така акція, як же ж не взяти? Дивіться, що вона взяла. Хрещатик, пломбір. Ну там, як я зараз скажу, що по в чеку в нас в оці, оце один коштує вісімнадцять сорок, це по акції.
восемнадцать сорок.
А без акції скільки ти сказала?
Около тридцати восьми.
Ага, біля тридцяти.
тридцать шесть, тридцать восемь.
Ага, ну десь отак. І оце ж вона взяла аж їх шість штук. Ось о, так. Ну, оце е, всі покупки, е, які Вікуля зробила сьогодні. Про Єву я там сказала, скільки, е, мабуть, чи не сказала, не знаю. Ну, в общем, яка там ціна. Треба сказати, глянуть.
Е, А в АТБ витратила скільки?
тысяча девяносто один шестьдесят семь копеек.
тисячу дев'яносто один шістдесят сім копійок. Оце всі покупочки. Зараз скажу, скільки витратила в Єві, оце на все. Бо це ж в електронному виді.
Чтоб мне плохо стало, да, от того, сколько я потратила?
Хорошо, <laughs> зараз, бо воно в мене в телеграм-каналі там сума. Так, ти можеш і не слухати. Загальна сума, в- там два чеки, загальна сума тисяча п'ятсот шістдесят сім гривень десять копійок, це по Єві.
Ага.
Ну, ось так.
Съездила, на три тысячи скупилась.
Зате тебе не було чотири часа, чотири години вдома, а ми гуляли. <laughs> Ось так. Ну все, тепер я все це прибираю, бо сьогодні наші малюки їдуть на планову перевірочку. А бабуля буде вдома, вони самі поїдуть.
М.
Що ти посидів трішки? Балуєшся?
Ой.